Бог є. Він живе в Брюсселі.
Заповідь двадцять один двадцять дев'ять. Коли помістиш ти в ванну тіло своє, пролунає дзвінок. Заповідь двадцять один двадцять вісім. Так буде завжди. Швидше сусідня черга.
Ти мерзенно чиниш з людьми.
C'est dégueulasse ce que tu fais aux gens, tu les connais même pas et tu t'amuses à leur faire du mal.
Ти їх навіть не знаєш і смієшся над їх стражданнями.
Заходила в мій кабінет.
Будь-який дурень впорався б краще за тебе.
N'importe qui fait mieux que toi.
Я забороняю заходити в мій кабінет.
C'est exactement à ce moment-là que je me suis décidée à faire quelque chose.
У цей момент я зрозуміла, що час діяти.
Знаєш, що утнула твоя дочка? Розіслала всім дати їхньої смерті.
Il est encore impossible de savoir s'il s'agit d'un canular ou si ces fameuses dates de décès se confirment.
Складно сказати, розіграш це чи дати реальні.
Чорт, я її знайду, і хай не чувається. Я шукаю дівчинку, чорняву, трохи не в собі.
Як провести залишок днів?
Qu'allons-nous faire du reste de notre vie est la question la plus fréquente sur les réseaux sociaux.
Найпопулярніше питання в соцмережах.
У мене попереду шістдесят два роки. Перевіримо.
От блін.
А він до вас залицяється.
Такий гарний.
Ея! Хто це?
Бог.
Нас створив неголений бомж у халаті? Що сталося? Чудо. Господь сказав, возлюби ближнього свого, як самого себе. Та ніфіга, перепрошую, не говорив я такого. Це все він. Від рук відбився. І що в результаті? Прибили до вішалки, як опудало сови.
У твого батька є сила, як у супергероїв?
Ея, вернися, ходити по воді – це мій прийом.
Влаштовуйся, випити хочеш?
Ви не знаєте, з ким зв'язалися. Це що до біса таке?
А це ти?
Надновий заповіт. Фільм Жако Ван Дормеля. Привіт, це знову Кевін.